Okay, so sign of cardiac tamponade.
Tamponade. Pleural.
Саме так фахівці з різних клінік Вінниці, а також студенти нашого медичного університету на манекенах з симуляцією критичних станів відпрацьовували алгоритми реанімації. Головна мета тренінгу – надання невідкладної допомоги в команді, адже рятування критичного пацієнта – це завдання не однієї людини. Протягом 2 днів в Центрі симуляційної медицини ВНМУ імені Миколи Івановича Пирогова 18 анестезіологів, педіатрів та лікарів загальної практики і сімейної медицини проходили поглиблений курс ICLS Американської асоціації серця з надання невідкладної допомоги. Кожен з учасників пройшов тестування та склав практичні іспити. Вперше у Вінниці в нашому університеті тренінг проводили тайванські колеги з Mackay Memorial Hospital. White Tsai – сертифікований тренер, директор з міжнародних зв'язків лікарні Mackay Memorial Hospital, розповів про місію ICLS щодо удосконалення клінічного мислення та навичок реагування в умовах надзвичайних ситуацій.
I think the strategic goal for Ukrainian doctors.
Він говорить про те, що вони хочуть покращити українських лікарів, їхні навички саме надання невідкладної медичної допомоги і це використовувати її в командній роботі. І також я бачу, що наша команда має працювати дуже велику стратегію, з допомогою якої ми можемо допомогти українським лікарям краще працювати в лікарнях. Це їхня основна стратегія, тобто покращити роботу і навички наших українських лікарів, щоб вони працювали в своїх відділеннях.
Співпраця з міжнародною медичною спільнотою на благодійній основі – це відповідь на виклики, з якими стикається українська система охорони здоров'я в умовах повномасштабної війни, додала Регіна Майстрова, виконавча директорка благодійного фонду «Християнська медична асоціація».
Вже протягом 3 років ми з Mackay Memorial Hospital ми маємо партнерство, ми маємо з ним меморандум і працюємо з ними в різних напрямках. Це мобільні клініки, це і різні навчання. І одне з таких навчань – це ICLS курс.
Наступний візит тайванських лікарів до Вінниці заплановано на осінь цього року.